Усім гарного дня! І сьогодні починаю шити футболку з бавовняної тканини. Я дуже люблю стиль SACAI і хочу передати трохи цього настрою в своєму виробі. У мене бавовняна сорочкова тканина довжиною два метри. Я вже її попрала, і компаньйон до неї теж бавовняна тканина довжиною п'ятдесят сантиметрів. Викрійку буду брати із журнала Бурда, одинадцятий номер за дві тисячі двадцятий рік. Модель сто двадцять чотири, розмір сорок шість. По боковим швам розширення буду прибирати. Я робила макет і навіть виточку в цій моделі мені не довелося змінювати. В оригінальній моделі SACAI пройма занижена, і це створює особливий силует, але я вирішила не змінювати її. Мене влаштовує посадка і ширина рукава, і мені так комфортно. Спинку хочу спробувати трохи розширити, так як це зроблено в моделі, і мені цікаво, як зміниться посадка і силует. Розширення буду робити таким чином. Це в мене спинка. Я відкладаю два сантиметри по горловині вправо від центру і шістнадцять сантиметрів по низу. І це буде в мене перша лінія для розширення спинки. І роблю ще дві такі паралельні лінії. Від попередньої по горловині відмічаю по одному сантиметру і по низу по п'ять сантиметрів. І виходить в мене три лінії. І тепер мені треба їх розрізати не до кінця. Це в мене згини спинки. І припустимо, що це в мене згин тканини. Центр спинки я не трогаю, а роздвигаю тільки бокову частину, настільки, наскільки мені потрібно. І по рукавчику в моделі вставочка іншого кольору. Від вершини рукава по проймі я відмічаю одинадцять сантиметрів. І ширину вставочки я роблю шістнадцять сантиметрів. І бажано, щоб відстань по шву рукава була однакова.
По передній лінії пройми я ставлю міточки, щоб потім в процесі розкрою не сплутати деталі. Це в мене спинка, полочка і рукав. Припуск на підгин рукава я додала вісім сантиметрів, в готовому вигляді буде чотири сантиметри. І відразу приступаю до роботи, і зараз буду зшивати деталі по рукаву. Зшиваю закритим двойним швом. Ось так я з'єднала деталі рукава. Це я зробила перший шов по лицьовій стороні. І тепер мені треба зрізати припуски. Повторю ще один момент. Коли я збирала деталі, я, щоб не переплутати, зробила позначки по передній лінії рукава. Продовжую зшивати деталі, підрізала припуски, вивертаю шов і зшиваю другою строчкою по виворотній стороні. Це в мене полочка, і зараз буду зшивати виточки. Виточку я зшиваю так, як вона в мене лягає, щоб не було перекосу. Після примірки стало зрозуміло, що розширення по бокам проситься прибрати, і тому я так і сколола. І ось цю частину буду зрізати. У мене вийшло десь біля п'яти сантиметрів. Сколола я полочки лицем всередину.
Тут в мене закінчується нова лінія бокового шва, і від неї я відміряла півтора сантиметри на припуск. Розширення йде від виточки, тому малюю лінію бокового шва, починаючи від виточки. І так само роблю по спинці. Тепер буду пришивати рукава до полочки з закритим двойним швом. І так само пришиваю рукава до пройми спинки. І далі буду зшивати бокові шви, теж закритим швом. Для горловини я вирізала смужку шириною сім сантиметрів. І праскою хочу придати форму горловини. Зшиваю в кільце бейку.
І тепер буду пришивати бейку до горловини. Намітила чотири контрольні точки по центру переду, спинки і на плечових швах, щоб рівно приколоти бейку до горловини. Сумістила та сколола контрольні точки по лицьовій стороні. Бейка в мене вийшла коротша на два-три сантиметри, ніж горловина. І спочатку я пришиваю одну сторону бейки до горловини. Другий край бейки я підвертаю і приметую. Я пришиваю в шов пришивання, але можна було і по бейці на нуль один від краю. Перевіряю, чи все я тут пришила, і бачу, що десь в мене строчка з'їхала, і тому буду пришивати вручну голкою. Залишилось мені пришити планку донизу. Зараз мені треба зшити бокові шви. Суміщаю бокові шви і пришиваю.
По боковим швам буду ставити люверси. Я саме ці міста вже продублювала. Пришиваю по планці на нуль один від краю. Але я ще не подумала, що краще було б відразу вставити гумовий шнур. Ще мені залишилось підшити низ по рукаву. Підгин рукава зробила широким чотири сантиметри. Щоб край ліг рівно і без складок, я по шву трохи зшию. І тепер мене все лягає рівно і можу пришивати. Закінчила я шити футболку і мені залишилось втягнути гумовий шнур. Я дуже часто використовую у своїх виробах. Я деякий час замовляла в Китаї, але я знайшла на пром крапка юа чудовий магазинчик. Там і ціна виявилася дешевшою, і палітра кольорів дуже різноманітна. І я, не вагаючись, замовила декілька кольорів по п'ять метрів. Магазин називається Seven Lace. Я завжди залишаю посилання на магазини тканин чи фурнітури в інфобоксі під відео. Планувала втягати гумовий шнур крючком, але ж я не подумала, що цей крючок може не влізти в люверси. І тепер мені доведеться підпороти, щоб його втягнути. Зараз буду втягати шнур і буду ставити ось такі фіксатори.
Я відміряю шнур, відрізаю, і тепер мені треба закріпити кінчики. Щоб краще закріпити, я виставляю строчку на зигзаг і прошиваю декілька разів туди і сюди, щоб добре закріпити.
Ось так в мене вийшло. Начебто держиться, да? Ну, зараз спробую.
І головне ж не забути пошивати ті дирочки, що я підпорола, бо я вже вдягла і чуть кудись не пішла. В мене ще знайшлася ось така лейба, вона підійшла в колір, і я вирішила її теж пришити. Дякую, що були зі мною. Нехай творчість надихає вас сьогодні. Гарного дня і до зустрічі!